В РФ почали відходити від новорічного запою, проте не без наслідків. Секретар російського радбезу Патрушев, вочевидь, після алкогольної коми вийшов із грандіозною заявою, що Росія взагалі-то не веде війну з Україною, а ще нагадав, що ми братські народи. Патрушев заявив, що завдяки СВО Росія намагається покласти край кривавого експерименту Заходу зі знищення братського українського народу. Але є нюанс: саме російські ракети знищують мирних українців, не кажучи вже навіть про нашу інфраструктуру. І якщо Росія не веде війну з Україною, то чому 24 лютого повномасштабне вторгнення почалося саме на території України? Питання занадто складне навіть для російського керівництва. Цілі СВО досі достеменно невідомі ані росіянам, ані пропагандистам, бо спочатку Путін хотів визволяти росіян на території України, потім збирався боротися з нацистами та фашистами. Пізніше лунали заяви про те, що СВО почалася заради визволення Донбасу. А тим часом геніальний воєнний стратег Соловйов мріє про превентивний ядерний удар по Франції. Але чомусь ідеї пропагандиста досі не цінуються в Росії, і він змушений розповідати свої хворі фантазії лише у студії, куди запрошує таких же хворих гостей, наприклад, депутата Держдуми Андрія Гурульова. В ефірі він заявив, що Росії пора перестати тупити і нанести превентивний удар по Франції, бо вона ж постачає Україні танки. При цьому Гурульов сказав, що Францію треба знищити цілком і повністю, і ніхто через таке не засмутиться. І ви лише вдумайтеся в цю фразу. Тобто перспектива вбивства населення іншої країни Гурульова аж ніяк не непокоїть.
Первое, что надо прописать, это упреждающий, что удар в случае обострения обстановки и угрозы Российской Федерации. Невзирая ни на что.
Ну, об этом и речь.
Упреждающий удар. Не ответно-встречный, как мы обычно, ответно-встречный. Сидим, ждем море.
Не, сейчас упреждающий. Вот Макрон поставляет танки, а я бы упреждающим долбанул.
Вот и я про то же.
Да и все. Упреждающий удар по Франции, как стороне конфликта.
Сторона конфликта. Признать Францию стороной.
А то они кричат, мы даем танки, но мы не сторона конфликта.
Мы не сторона конфликта.
Немцы сейчас, мы дадим, конечно, «Леопард-2», но мы не сторона конфликта.
Но вот этот момент самый серьезный.
Да принимайте гостинцы.
Крайне серьезный. Теперь то, что касается там ядерных испытаний ядерного оружия. Все стараются тему обойти. Ну, как-то вот не принято ядерное оружие. Это невозможно. Возможно. В случае прямой угрозы целостности и жизни Российской Федерации тут вообще никаких сомнений быть не может. В принципе. А если та же Франция, как говорит Владимир Рудольфович, начинает там просто, мягко скажем, гадить впрямую, в открытую, ничего не боясь, значит, надо признать стороной конфликта, если Франции быть не должно. Ну, была Франция, нет Франции. Что сильно побили? Кто-то расстроился по этому вопросу, что ли?
Але бажання знищити інші країни для Гурульова не нове. До ядерних ударів по Німеччині та Британії він закликав ще у вересні минулого року. Ось такі вони, народні обранці в Росії. До речі, ядерна істерія в РФ знову стає масовою. Наприклад, Скабєєва у своєму телеграм-каналі вирішила, вочевидь, пожартувати та запостила фото з підписом «Кім Чен Ын вместе с дочерью выбирают ядерную ракету для удара по Вашингтону». Здається, в РФ вже треба відправити гуманітарку у вигляді ліків від психічних захворювань, хоча навряд чи вони виліковні, бо постійне маніакальне бажання когось вбивати, мріяти про ядерні удари – це точно не про здорових людей. Хворих фантазерів в РФ достатньо, і зараз я вам розповім про ще одного. Товариш Кадирова, командир спецзагону Ахмат Апти Алаудінов каже, що Третя світова війна вже почалася. Здається, хтось запанікував. Алаудінов закликає росіян не боятися мобілізації і готувати до неї дітей у школах.
Нам с вами надо четко доносить до нашего населения, что это Третья мировая война. Там кто-то какие-то паники поднимает по поводу того, что там, вот, скажем, если была бы там еще одна волна мобилизации. А на самом деле, я вам честно скажу, волна мобилизации, я считаю, она должна быть еще вчера. Мы должны готовить наше население и в школах, и повсеместно к тому, что если уж развернутся такие события, что мы все должны встать в один строй. То есть нам не надо озираться, думая, что мы скажем что-то страшное. Это Третья мировая война.
Виходить, що товариш Кадирова не вірить в успіх Другої армії світу, бо потерь нет, все йде за планом, але дітей до війни про всяк випадок підготуйте. До речі, мобілізовані в РФ регулярно записують відеоогляди прекрасних спецопераційних реалій. Ось вам свіженький рум-тур по позиціях Другої армії світу.
Вот такие наши замечательные позиции, подготовленные, по мнению нашего командования.
Мы тут должны жить. Нет, тонуть.
10 января 2023 года, 392-й мотострелковый полк, 3-й батальон, 10-я рота.
Да-да, привет.
Изначально наше командование предлагало нам переехать на готовые позиции. На минуточку, сейчас на улице мороз минус 20. Нам предлагают жить вот здесь, во льду. Вот, при этом наше начальство нас шантажирует, не дает возможности в медобслуживании, в обеспечении, пока мы не переедем на данные позиции. Деньги просто своровали. И сейчас от нас требуют переехать сюда. На минуточку, изначально мы оборудовали все сами, в другой лесополосе. Мы покупали все на свои деньги. Буржуйки, Крыши делали, копали все сами, лопаты, все свое, ничего нам не было предоставлено. Периодически происходит сбой с водой, с обеспечением. Командование не стесняется в выражениях, просто нас шантажирует.
Спецоперація настільки успішна, що доводиться постійно міняти її керівників. Тепер у неї новий очільник – голова Генштабу Герасимов. А от Суровікіна понизили до заступника. Тут варто нагадати, що пропагандисти колись нахвалювали геніальну стратегію вже екс-очільника СВО Суровікіна за активні удари по інфраструктурі України. Але навіщо тоді геніальне керівництво знову змінилося? Росіянам, звісно, пояснювати не будуть. Донька Шойгу засвітилася у Дубаях і посіяла трохи зради. Чисто випадково. Бо спочатку за непатріотичний закордонний відпочинок захейтили вологодського депутата Дениса Долженка. Поки росіяни мерзли у своїй країні, депутат похизувався тим, що поїхав утеплюватися в Еміратах. Прості мешканці РФ, у яких немає грошей на утеплення в Дубаях, таку ідею не оцінили і почали писати гнівні коментарі.
Им пофиг, где там ребята, где война, по-моему, он даже не в курсе, что война. Ребята гибнут за свою страну, а это выставляет фото из Дубая. Ума не хватило хотя бы не выставлять. Теперь вы не скоро отдохнете в новогодние, потому что в колониях нет выходных. Будете шить на благо нашим бойцам, это вам не в Дубаях бегать. Согласитесь, хорошо, что у власти не Сталин, иначе бы уже были расстреляны. Наш президент слишком гуманен. Мы запустим петицию вернуть смертную казнь предателям Родины с мандатом.
Але російський депутат вирішив хоч якось залагодити ситуацію і опублікував наступний пост з відміткою нібито у Вологді. Мабуть, він робив ставку, що донька Шойгу теж якось зможе знизити градус ненависті до нього, але світлину, трошки не продумали. Поки у Вологді були 20-градусні морози, депутат та донька Шойгу чомусь фотографувалися у літньому одязі. І на це можна було б закрити очі. Але у вітрині магазину помітно напис елітного бренду Луї Ферро. На це звернули увагу журналісти Сота Віжн. Справа в тому, що магазинів Луї Ферро у Вологді немає, а от у Дубаях вони є. Навіть якщо припустити, що у вологодського депутата та доньки простого міністра оборони РФ таки є гроші на розкішний відпочинок у Дубаях, то виникає інше питання: чому вони не обирають патріотичний відпочинок у самій Росії? Наприклад, могли б завітати у селище під Ярославлем, де стабільно щозими замерзають росіяни. Жителі селища Кузнєчиха скаржаться на відключення електроенергії. За словами людей, відключення електрики спричиняють вимкнення опалення та водопостачання.
Вода замерзає у трубах, котли виходять з ладу. Путін обіцяв своїми ракетами заморозити Україну. А виходить, що і без ракет заморожує громадян РФ. Руський мір змушує потерпати від холоду і мешканців зруйнованого окупантами Маріуполя. Скаржитися почали вже навіть фанати руського міра. Знайомтеся, це Анастасія Кожевнікова, місцева блогерка, яка раніше натхненно розповідала, що окупанти подарували Маріуполю шанс на інше життя, а ще регулярно їздила в російські міста, аби показати, як класно там приймають українських біженців.
Сейчас начнут писать. О, раньше было лучше, да, говорите. У нас есть прошлое, конечно, как у каждого человека. И мы, естественно, вспоминаем какие-то такие свои моменты, да. Но сейчас у нас новая жизнь. И мы не жалуемся, мы идем вперед. Мы имеем, что имеем. Металл болтается.
А зараз блогерка бідкається та скаржиться на холод, відсутність опалення та навіть газу. А що случилось? Багата держава Росія не змогла забезпечити газом Маріуполь?
Нам отключили свет дома. Света нет, электрический котел не работает. Дома холодина. Газа, естественно, тоже нет. Газ мы ждем уже полгода, его нет. Еще немножко, и у нас взорвется отопление. Ответ. Ну, ждите, заявка в работе. Я говорю, а когда ее выполнят летом, когда мы уже замерзнем? Ну, это невозможно уже, газа нет, света нет, все обещают, но по факту ничего не делают.
Ось так буває з тими, хто радіє руському міру, а потім настає зима. А тепер історія про те, як російська пропаганда розганяє свої недолугі фейки. Нещодавно у телеграм-каналі Соловйова з'явилася фотка графіті, яку нібито зробили у Берліні. На ньому Зеленський зображений як прищ на тілі Європи. Авторство графіті нібито належить групі польських художників Typical Optical. При цьому в інтернеті можна знайти чомусь лише одну єдину фотку цього графіті. Як ви гадаєте, якби в Берліні з'явилося таке графіті, скільки б фото з ним було на просторах інтернету? Явно не одне. А якщо зайти в інстаграм-аккаунт цієї групи художників, то такої світлини там чомусь немає. Але є інші графіті з Зеленським. І на тому, що вони фейкові, нібито польські художники попалися вже не один раз. Наприклад, російські пропагандисти розповідали, що карикатура на Зеленського, який пожирає європейські гроші, з'явилися на околицях Парижа. Але такого графіті насправді ніколи не існувало. Французькі журналісти просто пішли на місце, де нібито намалювали Зеленського, і нічого там не знайшли.
Щоб перевіряти такі російські фейки, не потрібно мати особливих навичок або бути фактчекером. Якщо ви бачите подібні новини, просто загугліть їх по ключових словах, наприклад, «Зеленський, графіті, Берлін». І якщо ви не знаходите нічого, ніяких підтверджень, крім єдиної фотографії, то будьте впевнені, перед вами точно фейк. Також розповідайте про такі знахідки у соцмережах, аби інші люди не велися на подібну маячню.